Так, всім привіт! Сьогодні буде дуже багато таких речей цікавих, яких із прошлих відео я знайшов. Ну і тим паче, що в цьому відео знайшов. Дивіться, в цьому відео хочу показати ось таку річ. 680 мм довжина її, діаметр по центру 38 мм, ручка, латунні кільця тут і тут. І можна обрискувати дерева, різні кущі, різні ці. Ціна його, він із титану, ручка із карболіту. Ціна його 600 гривень. Так, ідемо далі. Дивіться, є 27 сверл різного діаметру, різного розміру, різних характеристик. 450 гривень і вони ваші. Пилісос 200 гривень в робочому стані, ракета без всасуючого рукава. Далі йдемо. Що в нас тут? Тут у нас 40 гривень і вона ваша. Цей в нас буде 80 гривень. Цей в нас буде, він як для сйомників, так і для всіх інших буде ціна 400 гривень, і він ваш. Далі є ящики 440 на 200 на 105. Це один, ціна його 300 гривень. Дерев'яний розмір А, 350 на 150 і на 110. Ціна 150. Так, болтів знайшов мілких. Тут різних, таких, таких. Ось, наприклад, ось таких різних. Маленьких, але можна перебирати і для кого цікаво. Ціна 120 гривень за банку поки що є. Ціна 180 гривень за банку, розпродаж. І ціна 100 гривень. Ці новенькі, гарненькі вже одної масті. Є також шпильки. Шпильки у нас 100 гривень і вони всі ваші. Халява поки є. Лінза в нас 30 гривень, ці в нас будуть 50, цей в нас буде 30, цей в нас буде 45 на 10, 10 гривень, пласкогубці 40, клещі будуть у нас, хай будуть 80, ці будуть 75. Так, ключі з прошлого відео дуже вам сподобались, тому вирішив показати вам іще. <laughs> Таких, у мене їх багато, тому буду показувати час від часу. Дивіться, цей буде у нас за 250, він довгий, розміри в Вайбері, якщо комусь там треба. Фоткайте, показуйте, що вам треба, відмічайте. Ціна 200 гривень, 200 гривень, ціна 80 гривень.
Ціна 150 гривень. Ось такі. Так. Гриф. Коротенький, маленький, що можна зробити собі там, які хочете, набравши. Ціна його 200 гривень, він ваш. Ключ. Ключ у нас буде 120 гривень. Цей у нас буде 100 гривень. Сковорідка 260 в діаметрі внутрі і висотою приблизно 3 см. Ціна 120 гривень. Шнурок. Мідний, шина для з'єднання. Ціна 70 гривень. Двохметровий цепок, поки не забув, 400 гривень. А поплавки 2 штуки. Ціна 70 гривень. Далі йдемо. Дивіться, диски у нас є 230 наружний, внутрішній 70. Ціна 60 гривень. 270 на 30 внутрішній. Без напайок, без всього. Ціна 100 гривень. 355 на 50 внутрішній. Ціна 180 гривень. Оце так. Тоді втулка тут 42, наружній, внутрішній 21 і боковий, оцей ось 35. Ціна 60 гривень. Сверло на 51 з ось таким кріпленням. Конус зрізаний. Видно для своїх нужд. Ціна 250 гривень. Ці кронштейни, чи ці яких, ціна 30 гривень. Цей у нас буде 45, вила в нас будуть 120, балончик у нас 100 гривень, ці в нас будуть 60, нагнітатель буде у нас 500 гривень. Болти будуть у нас, дивіться, ці 45 гривень, ці 60. Ці на 14 на головку, довжина там 4,5 см. А ці восьма шпилька, восьма, десята там шпилька, тому вони там чуть-чуть ржавенькі, тому ціна 45 гривень. Так, цей 95, 73 довжина, внутрішній тут 40, наружній 80. Ось така ця приблуда. Ціна 200 гривень. Ця в нас буде 10 гривень, це 5 гривень, не знаю, що це таке.
Кільця хай будуть 30 гривень, кому там треба. Шестерні ось такі 3 штуки. 3 штуки, ціна 150 гривень. Фреза. Не чистив її, не дивився, розміри не знаю. Ціна її 60 гривень і вона ваша. Наковальня ось така. Ціна 50 гривень. Ці в нас будуть 30 гривень. Болти в нас по 25. 25 і 25. Ця купа в нас буде 30 гривень. Ці якісь заготовки, не знаю, що це таке. 25 гривень і вони ваші. Зажигалка в нас буде 20 гривень. Так, кріплення для лампи. Воно як в робочому стані. Шарик з усім всім. Ціна 150 гривень, він ваш. Шайби у нас 45 гривень. Далі йдемо. Так, 17 ключів, 400 гривень. І вони ваші. Від самого найбільшого 32 на 36 до самого найменшого це 12 на 14. І воно все ваше. Так, що тут у нас? Колодки нові. Кому там треба, 60 гривень і вона ваша. Так, щупи довгі ятовські. Не знаю, хай буде 30 гривень, воно ваше. Ніж буде в нас 45 гривень. Ключ 13 на 10 25 гривень. 13 квадрат з одної, з другої сторони ключ, ціна 80 гривень. Лезо 310 на 32 на 2 мм з якимось цим. Ціна 60 гривень. 310 на 33 3 мм 50. Цей також 50. Цей буде у нас 60 гривень. Так, ці у нас будуть 50 гривень. Зачисний у нас буде 60 гривень. Конуса у нас два таких із 4 на 3, із 3 на... Ні, це, мабуть, 5 на 3, із 4 на 3. Оцей. Два штуки. Ціна 150 гривень. Далі йдемо, що в нас тут? Ці в нас будуть 150. Цей в нас буде 180. І цей в нас буде 100 гривень. Тиски в нас будуть 550 гривень. Цей в нас буде, хай буде 60. Цей в нас 10. Зв'язка така.
Слісарний набір маленький такий. Ціна 350 гривень. Люльковий на 12. Ось такий 15 гривень. Так, підшипники, поки не забув. Підшипники різного діаметра, різного цього. Ціна 100 гривень і вони ваші. Так, сверла. Тут 16 є, деякі я повідмічав з прошлих відосів, довгі є, є різні по довжині. Ціна 300 гривень за всі, скільки їх тут, 5-6 штук, і вони всі ваші. Так, що тут іще таке є? Цей у нас 10 гривень, цей у нас 20 гривень, плоскогубці 30, 30, ці будуть 100, 40, 40 на 24 ключ. Ціна 80, цей буде 75, не почуханий. Так, цей буде у нас 60, ножиці 80, монтіровки 2 штуки по 80. Якщо дві разом, то 150 гривень і вони ваші. Мечики 16 нові 100 гривень. Так, що ще? Є степлер професійний. Ось така марка. Ціна його 300 гривень. Крюк у нас буде 180, пилка у нас 10 гривень. Головки 9 штук 150 гривень. Ну, разом із коробкою. Шпильки у нас, скільки тут? 5, 7, 7, 8 штук. 8 штук буде коштувати 80 гривень. Так, що ще в нас тут? Фрези в нас. Фрези в нас 750 гривень. Ось така купа. Тут їх я вже показував. Кому там треба, вибирати без вибору. Так, далі йдемо. Є така купа 450 гривень. І є ось така купа 500 гривень. Далі йдемо. У мене така 350 гривень. Так, є якийсь тримач для поворотний 150, і він ваш. Тиски 850, і вони ваші, зеленого кольору, цікаві. 200 патрон буде коштувати 1350, цей буде у нас 1200. Крутиться, я вже показував. Є цей вимірювальний пристрій з коробкою і без коробки. Без коробки буде коштувати 200 гривень, з коробкою буде коштувати 450.
Так, ділительна головка. Вже забув даже яка. 160 вроді би, якщо я правильно помню. Разом із кріпленням, без патрона, без всього. Ціна 4300 і вона ваша. Далі йдемо. Є частина тисків. Розміри в Viber кину, якщо комусь там треба. Ціна її 350 гривень. Тиски одні. Ціна 2000, ціна 1500. Чому? Із-за того, що заварені. Заварені, але добре, все рівненько, гарні, красиві, блискучі. Що ці 12, що ці 12, кому які треба, заварені, не заварені. Більш детальне фото також можу скинути, але якщо клієнт дуже-дуже хоче. Все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, присилайте фото. Буду радий якраз вас бачити на своєму каналі. Ну так, все. Тому що ніхто не хоче дивитися до кінця мої відоси. Тому записую такий дуже швидкий відос. Якщо щось десь не назвав, ну як, наприклад, оцю я не назвав, 27 тут, гайка на 24, довжина 155 на 30, ціна 80 гривень, заготовка якась. Все. Тепер все. Закінчив. Щось хтось побачив десь. Кажіть, будемо обсуждати. Лезо там також я накидав, щоб можна було, якщо що, домовитися та і все. Лез у мене ще хватає з головою. Від вас чекаю обратного зв'язку в формі лайків, репосту, подяки, повністю всього того, що вам потрібно. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.